Наше фасадне торгове приміщення бачимо через дорогу Велмарт, а також пішохідний перехід. Так, добрий фасад, можливо, <clears throat> літня тераса або місце для паркування, виділити фасад, зелену зону. Також бачимо, як через дорогу машини паркуються на тротуарі. Так само тут коло приміщення можна паркуватися. Так. Вхідна група — це будка для охоронця. Так, це раніше каса була. Вікна йдуть які фасадні, фасадна вхідна група, вітринні вікна. Ми бачимо через дорогу Велмарт і паркування поруч з приміщенням. Так. Кімнатка така з вікном. Так, це тут пожежний гідрант. Бачимо, кімнатка плюс два кабінети. Кабінет другий з вікном. Кабінет третій. Тут бачимо, вода, каналізація заведені. І ось кабінет, який був перший. Бачимо, тут є вікно з видом в зал і фасадне вікно є. Тепер спускаємось в підвал. Бачимо, в підвалі гарний ремонт, підлога плитка.
Це сейфна, колись була. Окремий вихід є у двір, зручний вхід для завантажки товара. Бачимо, кімната з санвузлом одна, кімната з санвузлом друга, це все в підвалі. І кімната третя. Чи четверта.